Е, Добрий день, Анатолій. Дуже рада вас бачити. <laughs> Е, Дякуємо.
Доброго дня, Марино. Так.
Е, Дякую, що ви погодилися на реалізацію нашої такої ідеї. Е, Це такий, як можна сказати, міні-проєкт для наших майбутніх клієнтів, для наших майбутніх користувачів, щоб е, їм було зручніше, зрозуміліше, коли відгуком ділиться вже насправді клієнт, не просто написане, тобто вже таке спілкування, і це буде, звісно, для них поштовхом, що нам можна справді довіряти і співпрацювати з нами. Хотіла би сьогодні з вами коротко поспілкуватися про ваш досвід роботи з нами, що саме ми вам допомогли зробити, що саме виконали, з яким е, ви прийшли до нас з запитом, і, звісно, з вами познайомитися. Тому для початку скажіть, як вас звати, яку представляєте організацію і чим займаєтесь.
Е, Мене звати Анатолій, е, представляю організацію ТОВ «Перемога Сервісес». Це компанія «Перемога» на Ярославому Валу в Києву, в Києві. Е, Займаємось тим, що надаємо суборенду приміщення, і запитом прийшли з таким, е, ми перейшли на систему БАСу, і нам потрібно було інтегрувати для друкованих форм Google інтеграцію, тобто зробити таким чином, щоб ми могли відправляти в онлайні документи нашим клієнтам на редагування. Це, грубо кажучи, наш перший був запит такий, а далі вже ми йдемо до того, щоб відправляти ці документи через вчасно.
Угу. Так, зрозуміло. В принципі, так, це у нас такий частий запит досить від наших клієнтів, тому з цією роботою ми, звісно, до цього також стикались. Е, Скажіть, будь ласка, можливо, у вас виникали труднощі е, чи задачі якісь до того, як ви звернулися до нас, тобто ви ж, можливо, вже зверталися до когось?
Безпосередньо ви маєте на увазі по цим задачам чи по якимось іншим?
Е, Можливо, інші запити якісь у вас були, можливо, якісь е, он, там автоматизація вашого самого бізнесу, можливо, до когось було інше звернення, тобто саме які виникали у вас до цього з- запити.
Так, звісно, ми звертались і до інших компаній. Безпосередньо, чому вже звертались до вас, бо ми починали з однієї компанії, і вона не змогла повністю там вирішувати наші запити, тому зараз ми комбінуємо це разом з вами, і за що дуже дякую вам, бо іноді рішення бувають не у всіх, і у вас вони були. <laughs> Тому ми обрали вас і до вас прийшли з цими ідеями щодо втілення в нашій компанії.
Чудово, нас дуже тішить це, що справді ми змогли вам допомогти і ви знайшли у нас рішення. Це дуже приємно. Тобто, в принципі, <laughs> можна відразу розуміти, чому саме ви обрали SoftUp для вирішення цих задач.
Так, і в майбутньому сподіваюся, що тобто ми не зупиняємо зараз над роботою над нашою системою, бо ми розробляємо її для е, зменшення кроків в системі для менеджерів і оптимізації для нашого бізнесу, щоб було зручніше його вести з точки зору бухгалтерського обліку, там менеджерського, і в майбутньому там планували його розробляти ще і ще, тому на цьому ми не зупиняємось і безпосередньо звертаємось, також зверталися, наприклад, до ваших колег щодо формування звітів. Там в блоці нерухомість – це блок, який ще ніхто, грубо кажучи, не знає, тому ми всі разом над ним сидимо і розбираємось, і всі його якось удосконалюємо. Колись разом випустимо в Notion інструкцію, як все ж таки його використовувати, і думаю, це буде якраз фінальний етап по, по блоку нерухомості.
Е, Так, так і є, тому що ви ж самі бачите, залучена велика кількість наших спеціалістів, тобто, щоб довести роботу до логічного завершення і, звісно, щоб вона працювала, а не просто було її виконано, і щоб ви могли надалі працювати без нашої підтримки.
Угу.
Звісно, безумовно, це ми і робимо. Е, Скажіть, будь ласка, де саме ви знайшли нашу е, компанію в інтернеті, просто по запиту з- звернулися, чи, можливо, вам хтось її порадив?
Як, як кажуть, коли відмічають в лідах, це Google Organic, тобто просто пошуком, безпосередньо по запиту, знайшов, передивився.
Мгм.
Дуже класно, що було відео, наприклад, яке я зміг розглянути і зрозуміти, чи підходить цей варіант, чи не підходить, і вже на основі цього відео я зрозумів, як це можна втілювати. Тобто, і далі вже звернувся до вас, щоб робити якісь подальші кроки.
Зрозуміло, чудово, дякую вам за відповідь. В принципі, значить, ми рухаємося дуже правильно, <laughs> в прямому напрям- напрямку в правильному, тому що ми стараємось записувати всі процеси, щоб було зрозуміло, з чим прийде клієнт, щоб він розумів, що він отримає. Скажіть, будь ласка, як загалом змінилися, в принципі, вже на даному навіть етапі, можливо, ми ще хоча б в роботі, але, звісно, можливо, вже змінилися процеси в вашій компанії зараз.
Ем, З точки зору системи, ми зараз працюємо над тим, щоб повністю працював модуль менеджера, тобто це блок нерухомість, над яким, я казав, ми працюємо, і це друковані форми, тобто в форматі, який потрібен, бо у нас їх дуже багато з точки зору того, що є, наприклад, там рахунки, акти, рахунки, акти, саме в поєднанні двох документів в одному, і тому над цим дуже багато роботи.
Мгм. Мгм.
Це укладання договорів, акти прийому передачі, акти прийому повернення. Там з вашими колегами також розбирали, розбирались, як працюють додаткові угоди взагалі в цій системі, і там, в принципі, зрозуміли, як і до чого прийшли, і на, на основі цього зробили там звіт по стану будівлі, наприклад, щоб розуміти, чи будівля в оренді, чи не в оренді. І Загалом, <laughs> вибачте, забув, яке питання.
<laughs>
<laughs>
Не, не хвилюйтеся. Е, Я запитувала, що які змінилися процеси саме після того, як ми вже, в принципі, розпочали роботу. Тобто, можливо, навіть е, сама якась економія часу, можливо, покращення чогось було, е, якісь в обліках ваших, можливо, так.
Угу. Ну, я можу сказати, що наразі е, зміни процесів там глобальної не було, бо ми зараз, е, грубо кажучи, перший рік як перейшли, і ще рік не закінчився, і ми тільки працюємо над системою, щоб повністю втілити її і мати найменшу кількість кроків при вико-, при використанні. Е, тому зараз ми тільки над цим працюємо, але вже маємо якісь успіхи. Це, наприклад, як я кажу, там в друкованих формах, е, в, в розбиранні самої системи, тобто, щоб менеджер спокійно працював. Е, я там зараз ще налаштовую, е, з точки зору м, інтерфейсу, е, щоб було більш опціонально і зрозуміло. І також з вашими колегами, як, е, казав, розбираємось в кожному модулі, щоб, е, правильно використовувати, бо не завжди там зрозуміла логіка, е, і як вона побудована. Тому це треба там десь на, на беку дивитись, я, я, як воно прописано, куди воно йде, і потім вже з цього вибудовувати якусь знову лінію, в якій парадигмі працювати.
Е, Так, відповідно, це так і є процеси роботи, тому налаштування такої, як сказати, автоматизації, в принципі, е, <laughs> тому да, як ска- можна сказати, що в нас зараз ще поки розгорнутий процес, і не можна сказати, що вже перейшли повністю п- до передачі вам, щоб ви повністю користувалися. Е, Скажіть, будь ласка, можливо, вам щось таке найбільше запам'яталося зараз за такий короткий термін співпраці, можливо, там підхід, е, там технічна якась частина. Ну і, звісно, я розумію, що по сайту вам сподобалося, що ви змогли відразу подати свій запит і зрозуміти, що ви отримаєте від нас.
Е, так, в першу чергу це сайт, це круто. Я ж кажу, якщо б не відео, можливо, я б не зрозумів, що і як, і, м, можливо, б і не звернувся. Е, далі це робота з вашими ко-, я їх просто називаю колеги, е, так, так, з вашими колегами, е, там, е, Сергій і Андрій, які допомагають мені в вирішенні питань.
Так, так, все вірно.
Е, дуже круто, дуже класна комунікація. Е, загалом дуже приємно. М, е, там намагаємось друг другу один одного розуміти і приходити до якихось рішень, тому в цілому все круто, с-, сервіс гарний, е, рекомендую, можна так сказати. <laughs>
<laughs> Чудово, дякую вам за теплі слова. Тобто, в принципі, ми можемо підійти до наступного питання, чи рекомендували би ви нас своїм колегам або так само іншим бізнесам?
Так, звісно, рекомендував би.
Е, Чудово, дякую. Е, Скажіть, будь ласка, в принципі, я по ваших словах все сходиться до того, що ви, в принципі, дуже задоволені роботою з нашою командою. І, в принципі, в мене таке і наступне питання, як проходила робота, тобто, чи не, не виникало якихось труднощів в комунікації саме з менеджером чи розпочатком роботи, так, так само з нашими колегами. Але так розумію, що ви, в принципі, задоволені.
Е, та, я задоволений. Е, Наразі труднощів не було, все добре. <laughs> Тому <laughs> сподіваюся, їх і не буде.
<laughs>
І е, в цілому е, дуже класна комунікація. Тобто мені приємно спілкуватись, приємно, е, я знаю, що задачі будуть сприйматись е, адекватно, серйозно, е, і будуть надаватись якісь там терміни, ціни по виконанню, тому дуже класно з вами працювати, я так скажу.
<laughs> Чудово, дякую вам велике. Е, В принципі, так, це для нас також дуже важливо, і ми тому і стараємося, звісно, бути відповідними для до наших клієнтів, звісно, бути завжди на зв'язку, е, старатись допомогти. Тобто в нас підключена вся команда загалом, не тільки в нас той, хто залучений саме за проєктом, а в нас залучена майже вся наша команда відразу за кожним проєктом. Тобто ми відповідальні, ми всіх знаємо, ми за всіх відповідаємо і ведемо так само комунікацію. Тобто, якщо нам, наприклад, одного менеджера немає, то він відразу знає, з ким ми говоримо, з ким спілкуємося і яка була задача поставлена. Тобто в нас в цьому плані ми стараємось надолужувати, якщо в нас десь якийсь є пробіл. В принципі, так, е, ще й роботи в нас з вами ідуть, тому що ми ще не можемо сказати, е, що саме ми вам зробили, що змінилося нас сильно, але ми стараємося, щоб ваша система зараз, в принципі, говорила, можна так сказати, між собою, все працювало автоматизовано і працюємо на результат спільно з вами.
Супер, дуже дякую вам.
<laughs> Е, Чудово, дякую вам. Скажіть, будь ласка, наостанок, що б ви хотіли побажати нашій компанії і нашій команді?
М, Мирного неба, <laughs> сил, терпіння е, і гарного розвитку вашому бізнесу, щоб ваша команда розширювалась і е, ви знаходили унікальні рішення.
<laughs> Саме головне. Е, Дуже вам дякуємо навзаєм. І ми також хочемо побажати вам, щоб ви ст- ваша компанія ставала, бізнес ваш ефективнішим, зручнішим в управлінні, звісно, з нашою допомогою, е, щоб ми надалі з вами співпрацювали. Нам дуже приємно з вами спілкуватись, співпрацювати, тому що е, ви один з тих клієнтів, з ким справді приємно мати розмову, приємно комунікувати в групі. Наші спеціалісти і колеги всі про це говорять так само. Нам дуже приємно і дуже вам сильно вдячні. Тому дякуємо вам, бажаємо розвитку <laughs> і сподіваємося, що ми скоро дійдемо до нашого результату спільного, за яким ви прийшли запитом, ми виконаємо його, і ви будете задоволені роботою нашою.
Так, супер, дуже дякую вам і очікуємо на результат. <laughs>
<laughs> Я думаю, що скоро ми його побачимо разом і будемо е, тестувати це. Я вам дуже дякую за сьогоднішню зустріч. Вона пройшла дуже тепло, дуже просто. М, Дуже вам вдячна за такий відгук.
Так, я теж дуже, дуже дякую вам за цей досвід. Як ви сказали на початку, е, і у вас, і в мене <laughs> такого ще не було, тому е, це було цікаво, дуже класно з точки зору N P S та сервісу та розвитку. К- Крута ідея.
Дякую вам, дякую за теплі слова. Це дуже для нас теж класно, дуже приємно. І така реакція на нашу компанію – це для нас, звісно ж, плюс великий. І дуже вам дякую. Вдалого дня вам, працюємо далі. Сподіваємось, скоро отримаємо результати.
Так, дякую вам, вдалого дня.
До побачення.